Ну і наостанок про приємне. Вчора по всій Москві несподівано вімкнулася сирена повітряної тривоги, що призвело до певної паніки серед місцевого населення. Хтось справді вибігав з квартир, шукав бомбосховища, ще якісь укриття. І, власне, це не дивно, адже інформації про планові перевірки сирен, якісь е- загрози можливих ударних безпілотників чи ще якісь тренування по Москві не було. Ну, тут можна побажати москвичам, які, на відміну від периферії та інших регіонів Російської Федерації, найменше відчувають на собі наслідки війни, варто все ж таки іноді отак от нервувати і згадувати, що вже четвертий рік іде війна, яку їхній правитель розпочав проти України, на якій вже майже мільйон росіян загинули чи були поранені. Економіка Російської Федерації летить у прірву, бо мільярди доларів витрачаються виключно на війну. І треба подумати самим, а не слухати пропагандистів, і дати відповідь на два фундаментальні питання російського народу. Хто насправді винен і що робити? На цих риторичних нотах з вами попрощаюся. Це був канал «Факти Лайф». Я В'ячеслав Цимбалюк. До наступних зустрічей.